Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Середа, 7 січня, і до вашої уваги оперативна інформація, мій традиційний брифінг про те, що я вважаю актуальним, важливим та вартим вашої шановної уваги. Перед тим, як розповім, про що ж домовилась коаліція охочих, що це означає для України, як відреагували в Кремлі, та те, що США готуються кинути виклик Росії в іншому регіоні, і це не Європа. Але чи щирі ці наміри і що це означає? Про це і не тільки прямо зараз, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал. Зараз російські пропагандисти і боти атакують, намагаються занизити видачу каналу. Ваша підписка – це протидія росіянам. Зробіть це, будь ласка, і підтримайте канал, як і канал Мусиенко Подкаст. Там багато інформації у вигляді інтерв'ю. Отже, розпочну. Значить, відбулася коаліція охочих, засідання в Парижі, де взяли участь представники, крім України, 27 держав, а також НАТО, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і так само були представники Євросоюзу, голова Єврокомісії. Крім того, представники Японії, Канади, США, Нової Зеландії, всі ті, хто готові допомагати Україні. Реально готові, про що ж домовилися, в чому зміст декларації, зараз я вам про це все розповім. По-перше, була проведена прес-конференція, де президент України, лідери Європи і США розповіли наступне. Перше, Україна, Франція та Велика Британія підписали декларацію про наміри щодо майбутнього розгортання багатонаціональних сил в Україні. Це ще не ратифікований документ. Ратифікація має бути в майбутньому. Це є наполягання України і зрозуміло, чому нам потрібна і юридична чистота документів, тому що народ України має розуміти, і у суспільства має бути довіра. Ми обпечені Будапештським меморандумом, і розуміння того, що потрібно щонайменше розпочинати із юридичних гарантій їх забезпечення, воно є. В президента України і в нашої команди переговорної делегації був так само присутній голова Офісу президента України Кирило Буданов і члени і наші інші члени переговорної групи, де дуже детально і ретельно проробляли все. А далі, після припинення вогню, Британія та Франція створюють військові хаби по всій Україні. Ось це дуже цікавий пункт, тому що раніше мова йшла про захід України. Пам'ятаєте, в минулому відео я вам розповідав про те, що писали Le Monde та інші західні видання про те, що мова йде про захід України. Зараз тут зазначається про те, що по всій території України військові хаби. Крім того, буде створено координаційний центр для спільної роботи армій та посилення співпраці в сфері безпеки.
В Франції, в Парижі має запрацювати штаб. Уже це буде військово-політичний фактично штаб, такий великий хаб Україна, Європа, Сполучені Штати Америки. Мета – забезпечення безпеки України, а також усієї Європи. <clears throat> Буде організовано моніторинг припинення вогню під керівництвом США за участю європейських країн. Що стосується цього пункту, він ще підлягає розробці. Зараз важко сказати, як буде здійснюватися моніторинг. А те, що пише Financial Times для нас, що це буде моніторинг 21 століття за участю великої кількості дронів, супутників, усіх можливостей технічних повітряної та супутникової розвідки США, це факт. Тобто, за допомогою, звичайно, цих засобів, які є. А для нас що принципово важливо, щоб це не була місія ОБСЄ 2.0, яка, на жаль, в повній мірі не виконала свої задачі, які ставилися перед ними в час моніторингу російської агресії, так званий час АТО ООС, до повномасштабного агресивного вторгнення Росії. Тому зараз моніторинг має бути дещо інший і, відповідно, відповідальність забезпечена для агресора в разі порушення припинення вогню, а така може бути. Це теж треба розуміти. А план Росгарантій розроблений так, щоб не означав капітуляцію України та не створював нових загроз. Тут принципово важливо, що всі сторони, а тут уже мова йде не тільки про декларацію Україна, Британія, Франція, а й загалом декларація усіх коаліцій охочих, передбачає, що мир не може бути досягнутий ціною порушення суверенітету України. Це важливий пункт, і що Україна має залишатися суверенною незалежною державою, ну, прости господи, згадаю вже, на підставі статуту ООН, поваги до міжнародного права, ну, юридичне формулювання. Обговорено територіальні питання та ідеї щодо їхнього вирішення. Українська команда залишатиметься для додаткових перемовин. Ну, будуть працювати робочі групи, тому що є над чим попрацювати. Це конкретні механізми. План доопрацьовуватимуть у найближчі тижні з урахуванням подальшого підписання та виконання. Підписання і виконання передбачається через ратифікацію в парламентах. Уже в четвер, 8 січня, президент Франції Макрон скликає голів усіх партій та фракцій для консультацій щодо допомоги Україні. Так само будуть консультації на рівні генеральних штабів, органів військового управління для того, щоб зрозуміти, як це має Працювати. Ось так поки що на рівні декларації, це, я скажу, першопочатковий етап, але він дуже важливий. Декларативно фіксується дійсно, що потрібні гарантії безпеки, що просто так закінчити війну зараз без того, щоб гарантувати Україні допомогу. А що передбачається ще? Крім того, що я сказав, є предметні кроки, які зараз, тому що ви, мабуть, запитаєте, так а що ж зараз? Зараз же ж війна триває, і це абсолютно правильне і справедливе запитання. І коли ми говоримо про те, що зараз, а зараз зафіксували сторони, що вони продовжуватимуть надавати Україні допомогу, що це є важливо для стримування російської агресії. Друге, що потрібно забезпечувати тиск на Росію, це другий момент. Третє, що ті, хто не хоче надавати, а зараз там немає можливості зброї, будуть надавати кошти для закупівлі цієї зброї. Ну і, звичайно, що не всі країни погодилися відправити війська, публічно висловилася Італія, Чехія, які не згодні. Для них є опція, що вони можуть продовжувати, якщо це Чехія, це снарядна ініціатива, і попри все Бабіш, прем'єр-міністр цієї країни, сказав про те, що так, якщо ми не готові відправити війська, але снарядна ініціатива має працювати. Італійська прем'єр-міністерка Мелоні зазначила те, що Італія не буде відправляти війська, але готова допомагати. І Мелоні сказала, що пропрацьовуються гарантії на рівні статті 5 НАТО, тобто колективна самооборона. У проєкті заяви, з яким ознайомилося агентство «Франс Прес» перед початком переговорів, зазначалося, що Сполучені Штати очолять механізм моніторингу та верифікації припинення вогню за участю Європи, якщо буде досягнуто мирної угоди. Вашингтон зобов'яжеться підтримати багатонаціональні сили під керівництвом Європи, розгорнуті в Україні після будь-якого припинення вогню у разі нового нападу з боку Росії, додається в проєкті заяви. Тепер, що дуже цікаво, що Італія, наприклад, як це бачить це формулювання, вони кажуть про те, що так, ми готові дати гарантії безпеки, але форма допомоги, яка буде надаватися Україні в разі повторення агресії, має бути визначена всередині Італії, виходячи із суверенних прав національної держави після консультацій уряду, парламенту тощо. Вони бачать це саме таким чином. Це означає, що поки що немає того, що передбачала стаття 5 договору про НАТО, коли все зрозуміло, хоча і договір про НАТО стаття 5, яка застосовується, скажімо, і тлумачиться по-різному, ну, давайте скажемо відверто, вона теж не передбачає конкретних механізмів. Але поки що ось так.
Коаліція охочих досягла нового прогресу в рамках гарантій безпеки для України за зразком НАТО під час зустрічі союзників в Парижі, заявила прем'єр-міністр Італії Мелоні. Центральним питанням обговорень було уточнення зобов'язань у сфері безпеки, натхненних статтею 5 НАТО, моделлю, яку давно відстоює Італія, каже Мелоні, і яка була включена до ширшого пакету угод, узгоджених з Вашингтоном. Ну тут що треба сказати? Треба сказати, що дійсно, з точки зору того, що американці готові долучатися, є прогрес. Ще весною 2025 року вони не давали своєї згоди, і це гальмувало роботу всієї коаліції охочих. Це загальмувало той період часу, що подібні декларації та документи могли б розроблятися раніше, погоджуватися та, відповідно, затверджуватися. Але вони дійшли тільки зараз до цього, і те, що є патронат Сполучених Штатів Америки, звичайно, надихає і стимулює Європу до подальших кроків. Так само, отже, в підсумку, що ми маємо? Щоби довше не затягувати, тому що там є ще питання, які стосуються, наприклад, ну от, знову ж таки, Україна, французька, британська декларація, просто щоб ви розуміли. Президент України Зеленський заявив, що декларація важлива. Він сказав, що сьогодні коаліція має змістовні документи. Це не просто слова, є конкретний зміст. Спільна декларація всіх країн коаліції та тристороння декларація Франція, Велика Британія, Україна. Декларація має намір розгорнути війська в Україні у разі досягнення мирної угоди. Це важлива частина нашого незмінного зобов'язання підтримувати Україну в довгостроковій перспективі, кажуть європейці. Багатонаціональні сили діятимуть як сила підтримки для зміцнення гарантій безпеки та здатності України повернутися до миру та стабільності, підтримуючи відновлення власних збройних сил. Підписання відкриває шлях для створення правової бази для дій французьких та британських військ на українській землі, забезпечення безпеки неба та морів України, розбудови збройних сил, готових до майбутнього. Це так коментують британці. Ось це те, що я зачитав, це позиція Британії. Ну і що тут треба зазначити? Ключове, що все це добре, все це дуже добре, але наступне, це ж все передбачається у випадку досягнення мирної угоди. Ось тут теж є формулювання, зверніть увагу, спочатку зазначається, що створюються правові основи та механізми для розгортання британських і французьких військ в Україні, супер.
І це має бути суверенне право України. Ми взагалі, нам не потрібна ні Росія, ніхто. У нас є парламент, є Верховна Рада України. Президент звернувся би, і Верховна Рада своїм рішенням, законом би дозволила розташування багатонаціональних сил Франції, Британії, Туреччини, інших країн, які готові, на території України. Все просто. І ми їх допускаємо. Але якщо це ставиться все в предмет мирної угоди з Росією, то чи погодиться на такі умови Путін? Розумієте, в чому питання? Тобто, в будь-якому разі, ми зараз прив'язуємося до питання того, що якщо це питання мирної угоди, треба дотиснути Росію, щоб вона з цим погодилася. Чи погодиться на це Росія? Тут є питання, тому що, ну от, наприклад, уже відреагували, в Кремлі заявили, що плани введення європейських військ в Україну є прямим шляхом до світового конфлікту. Росія вимагає фактично визнання окупованих територій як умови припинення вогню. От ТАСС передає, що Пєсков: розгортання військ НАТО в Україні – це червона лінія. Ось так реагують уже в Росії. Можливі і подальші заяви. Ми ж розуміємо прекрасно, що це ще не фінал насправді. Тому тут питання дотискання Росії, але тут є які фактично перестороги у нас. Ну, по-перше, пересторога в тому, що, ну, ми розуміємо, без тиску Росія не піде на такий пункт. Друге, це те, що німецький канцлер Мерц сказав багато хороших слів і сказав про те, що Німеччина буде опікуватися допомогою та підтримки України для того, щоб гарантувати мир та безпеку в Україні та в усій Європі. Але при цьому Мерц говорить про те, що доведеться йти на поступки Україні, зокрема, для того, щоб зупинити війну. Мерц третій протягом тижня після польського прем'єр-міністра Туска, президента Фінляндії Стуба, тепер і Мерц говорить про те, що потрібно буде піти на поступки. Що це означає? Це означає, що, ймовірно, питання гарантій безпеки хочуть дати Україні як елемент того, щоб ми були гнучкішими, скажу м'яко, в питанні території Донецької області, щонайменше. Ось це те, що хоче Кремль, щоб українські війська вийшли з Донеччини, ймовірно, ставиться питанням того, що так, отримаєте гарантії безпеки, так, буде подальша підтримка України, але потрібно вийти з Донецької області. Приблизно так, наскільки я розумію, зараз є постановка питання, йдуть формулювання, ну і Саме про ці поступки говорить німецький канцлер Фрідріх Мерц. Ось що насправді треба розуміти. Вони ось так хочуть. Плюс, ну давайте так. Але ж коли ви говорите про такі речі, так покажіть, скажімо, серйозність того, що дійсно коаліція буде працювати, підтримувати Україну надалі. Почніть з розгортання військового контингенту, щонайменше на заході України прямо зараз. І це був би тим кроком, той крок, який символізує довіру. У нас же ж треба розуміти, що воює український народ, а спротив чинить народ. Кращі сини і доньки українського народу, які стали до зброї і стримують зараз ось цю російську агресивну навалу. І нам треба говорити з суспільством. Суспільство відчуває все, я думаю, ви розумієте. І ви прекрасно все відчуваєте. А отже, мають бути реальні, конкретні предметні кроки. Я бачу і чую вас, наприклад, я бачу ваші коментарі, і ви запитуєте, і мало довіри. Так ось довіра має бути, кредо, credibility. І коли ця довіра буде, тоді можна говорити про якісь кроки. Але коли довіра ще не сформована, коли ми обпечені Будапештським меморандумом, це складніше. Отже, ми підходимо до чого? Ми підходимо до того, що будуть ставитись умови, скоріш за все, що давайте досягайте мирної угоди з Путіним, ідіть на певні поступки і компроміси, натомість отримуйте гарантії безпеки. Ось так цей механізм виглядає, це ось такі перемовини, ось така посередницька функція США. Треба розуміти, ще кілька тижнів будуть деталі обговорюватися, але ключове, чи погодиться Росія підписувати угоду на таких умовах? Без тиску, думаю, що ні. Отже, це означає продовження війни. Виходить, що так, якщо не дотискати Путіна, очікуючи кращих умов. Чи з'являться вони, це питання. Насправді, ми будемо боротись для того, щоб з'явились, але є і тут ризики в цьому так само. І тут треба працювати з партнерами, щоб їх надалі переконувати в цих моментах. Ще Мерц каже про те, що Україні треба працювати, щоб забезпечити, аби молоді чоловіки не їхали з України в Польщу, Німеччину, інші держави, а залишалися в Україні працювати. Читай, дорівнює воювати, в тому числі. Це натяк про що? Натяк на те, що війна може затягуватися, а отже Україні доведеться піднімати питання зниження мобілізаційного віку. Давайте говорити відверто. Це натяк про це, про можливе скасування норми про заборону на виїзд 18-22, ну і омолодження особового складу Збройних сил України. А Мерц говорить те, про що дискутують в кулуарах. Це теж треба розуміти. Скоріш за все, якщо війна буде затягуватися, перед нами будуть порушувати питання зниження мобілізаційного віку. Зрештою, треба розуміти, якщо поспілкуватися з командирами бойових бригад, що Звичайно, зменшення мобілізаційного віку – це омолодження, це фізично розвинуті, більш здорові чоловіки, ніж під 60. Це давайте говорити про реалії. Комусь подобається, не подобається, але ось чим нас уже дорікає Мерц і, можливо, інші наші партнери. Ось те, що треба розуміти щодо коаліції охочих. Перспектива зведення військ є, от повірте мені. Але треба дотиснути Путіна. І все залежить від волі Європи. Чи не будуть вони боятися так, як не боїться Україна? Ось що принципово важливо. І фактично, чи створять вони ось ту залізобетонну лінію бойового зіткнення, лінію розмежування, через яку не зможе пройти жоден російський солдат чи пролетіти російський дрон. Тому що практика міжнародних конфліктів в таких випадках передбачає створення демілітаризованої зони, яка контролюється. Чи будуть такі кроки у нас? Питання залишається відкритим. Демілітаризована зона не передбачає відхід тільки українських військ. Це двосторонній акт. Україна і Росія. Як буде у даному випадку, поки що невідомо. А тим часом, як повідомляє CNN, США готуються перехопити танкер з Венесуели, який Росія взяла під захист. Це танкер тіньового флоту «Белла-1», який 2024 року потрапив під санкції у США. У грудні 2025 року він прямував до Венесуели, але розвернувся, щоб його не захопила берегова охорона США. Згодом екіпаж судна намалював прапор Росії на борту і заявив, що судно під захистом Росії. Невдовзі танкер з'явився в реєстрі Росії уже під назвою «Марінера», а Москва передала США дипломатичну ноту з вимогою не втручатися. За словами джерел, США все одно планують перехопити «Марінера», а також інші підсанкційні танкери. От було би дуже добре. Те, як Росія малює прапори і одразу в реєстр вносить, фактично відкриваючи маски, що це їхній корабель реально, а не якоїсь третьої держави, свідчить про те, що кожен корабель для Росії на вагу золота. Насправді на вагу золота. А це означає, що кожен затриманий танкер, кожен танкер, який не вийшов на маршрут, це мінус прибуток. Ще й тим більше кожен потоплений танкер, це вдвічі збільшує збитки для Росії. Тому тут треба працювати. Ну а Блумберг заявив про те, що США і ЄС обговорюють нові заходи для посилення санкцій проти російського енергетичного сектору, аби продовжувати економічно послаблювати Росію та примусити Путіна до реальних мирних переговорів в Україні. Серед можливих кроків – заборона імпорту російського урану, санкції проти Росатому, ну нарешті, ну коли вже, а також обмеження на експорт СПГ через проєкти на кшталт Арктик СПГ-2.
де Москва намагається обходити існуючі обмеження. Готується також 20-й пакет санкцій ЄС, який може торкнутися енергетики, банків та осіб, причетних до депортації українських дітей. Мета – поєднати економічний тиск з військовою допомогою Україні та дипломатії, щоб змусити Кремль до компромісу. Як зазначає Bloomberg, Трамп висловив роздратування Путіним, заявивши, що той вбиває забагато людей і блокує мир. Подивимося, але санкції потрібно запроваджувати і тиснути на Росію, тому що те, що роблять ці покидьки, завдаючи ударів по нашій цивільній інфраструктурі, по наших житлових будинках, як було в Дніпрі напередодні, це жахливо. Друзі, тримайтеся: Дніпро, Харків, Херсон, Нікополь, Суми, Донеччина, Чернігівщина. Стійкості, витримки вам. Пишіть, як ви, друзі. Ну, дуже прошу, тримайтеся, не втрачаємо надії, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Підписуйтесь на мій канал, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу коаліції охочих і чи будуть нові санкції проти Кремля, до чого це призведе. Ну і поки що війна триває. Дипломатичного вирішення на горизонті найближчими днями поки що не видно, але шанси зберігаються. Це треба розуміти. Робота буде тривати, щоб змусити Росію, зрештою, піти на умови. Ну і подивимося, як будуть партнери реагувати в подальшому. Бережіть себе, друзі, і слава Україні!